Мене звати Андрій, мені 37 років. Я звичайний чоловік, майстер-будівельник із невеликого містечка в Україні. Моє життя завжди було простим і зрозумілим. Робота, дім, сім'я. До війни я займався ремонтом квартир, мав невелике коло друзів, з якими любив випити каву в суботній ранок і мріяв, що одного дня збудую для своїх дітей дім за містом. Але війна змінила все. Коли почалися вибухи, здавалося, що це якийсь страшний сон. Спершу було нерозуміння, потім паніка, а за нею тиша в душі, коли усвідомлюєш, що це тепер твоя нова реальність. Моя дружина з дітьми виїхала за кордон, я їх відпустив, бо знав, що так буде безпечніше. Сам залишився, бо чоловікам виїзд заборонено, та й не міг я залишити своїх клієнтів і друзів на призволяще. Кілька моїх друзів пішли воювати. Я теж думав записатися до лав тероборони, але зрозумів, що більше користі можу принести тут, у тилу, ремонтувати, допомагати з евакуацією та волонтерити. Однак це не зменшило того почуття несправедливості, яке гризло мене кожного дня. Я завжди був віруючою людиною. Не скажу, що часто ходив до церкви, але я молився. Вірував, що Господь веде кожного з нас і допомагає, якщо ми просимо. Але війна поставила переді мною запитання, на які я не міг знайти відповідей. Щоночі я стояв перед іконою і питав: Господи, чому? Чому ти дозволив це? Чим ми заслужили ці страждання? Чому наші люди мають гинути, втрачати свої домівки, дітей, батьків? Чи ти не бачиш, що відбувається? Чому ти мовчиш? Чесно кажучи, ці молитви більше скидалися на суперечку. Мені здавалося, що я звертаюся в пустоту, а відповіді немає. І з кожним днем у моїх молитвах було більше гніву, ніж віри. Я, наче дитина, звинувачував Бога в тому, що не розумів, чому так усе сталося. Так минали дні. Робота допомагала відволіктися, але в душі завжди було це питання. Чому? Той день починався, як і багато інших. Я вирішив зайнятися ремонтом у своїй квартирі. Робота завжди допомагала мені відволіктися від думок про війну. А ще це було корисно. Треба було доробити стелю в одній з кімнат, тож я дістав інструменти, поставив драбину і почав працювати. Думки знову крутилися в голові.
Про друзів, які воюють, про родину, яку я не бачив уже кілька місяців, про майбутнє, яке здавалося туманним. У цих роздумах я навіть не помітив, як драбина почала хитатися. Я зробив невдалий рух, спробував ухопитися за щось, але було пізно. Усе сталося за секунду. Я відчув, як втрачаю рівновагу, і полетів вниз. Останнє, що я пам'ятаю, це сильний удар, а потім темрява. Спершу було відчуття, що я завис у чомусь безмежному. Ні болю, ні страху, лише тиша і порожнеча. Здавалося, що час зупинився. Потім почало з'являтися світло. Воно було слабким, але поступово ставало все яскравішим. Це було не просто світло, а якесь тепле живе сяйво, що наче огортало мене з усіх боків. Я не розумів, що відбувається. Усе виглядало як сон, але водночас дуже реалістично. У цьому світлі з'явився образ. Спочатку я не міг розгледіти, хто це, але згодом побачив постать, яка випромінювала щось величне і спокійне. Це був або ангел, або сам Господь. Я не знаю. Але я точно відчув, що це не був мій вигаданий образ. І тоді я почув голос. Він не був ні гучним, ні суворим, але в ньому була сила і впевненість, які пронизували мене до самої душі. Голос звернувся до мене спокійно, але впевнено. Чому ти звинувачуєш мене? Чи ти справді думаєш, що я бажаю вам страждань? Ти питаєш, чому війна? Чому біда? А чи ти знаєш, скільки зла люди самі допускають у цей світ? Ви, люди, маєте свободу вибору. Але так часто використовуєте її для ненависті, жадібності і розбрату. Це не моє покарання, це ваші власні наслідки. Я поруч із вами завжди, навіть у найгірші моменти, навіть тоді, коли ти відвертаєшся від мене. Я хотів щось сказати, виправдатися, але не міг. Голос продовжував. Людські гріхи – причина ваших страждань. Жадібність, ненависть, байдужість – усе це накопичується і зрештою вибухає війнами, трагедіями, болем. Але у вашій владі змінити це. У ваших руках вибір. Чи виберете ви ненависть, чи любов? Чи будете ви знищувати, чи створювати? Я не залишив вас. Я з вами навіть у найбільшій темряві. І через випробування я даю вам шанс стати кращими. Потім переді мною почали з'являтися картини. Я побачив сцени, які, здається, показували людські гріхи і їхні наслідки. Люди обманювали одне одного, зраджували, воювали за владу і гроші. Я побачив, як ненависть пожирає душі і створює темряву, яка, врешті-решт, вибухає війнами.
Я побачив, як група людей із камінням і ломами увірвалася до старого храму. Вони ламали ікони, скидали на підлогу хрести, топтали все, що було святим. Один із них підпалив престол, а інші сміялися, дивлячись, як полум'я пожирає святиню. Я бачив обличчя цих людей, не злість, а байдужість і задоволення від руйнування. Вони навіть не розуміли, що знищують не просто будівлю, а щось значно більше. Інша картина – солдати зайшли в монастир. Вони змусили монахів і монахинь вийти назовні. Один із них кинув святе писання в багаття, яке розпалювали інші. Монах намагався зупинити їх, але його вдарили. На його обличчі був біль, але він не озлобився, а тихо молився навіть тоді, коли його повели геть. Але були й інші картини. Я бачив, як під час найбільших страждань люди жертвували собою заради інших, рятували дітей, допомагали один одному. Я бачив, як люди молилися, знаходили силу прощати, як серед темряви народжувалося світло. Ти питаєш, де я? Я в кожному вчинку любові, у кожній молитві, у кожній людині, яка наважується зробити добро навіть тоді, коли навколо зло. Пам'ятай це. Після цих слів усе навколо огорнула темрява, і я відчув, як повертаюся до свого тіла. Мене накрив біль. Голова гуділа, руки тремтіли, усе тіло було важким. Я лежав на підлозі у своїй квартирі і довго не міг піднятися. Але разом із болем я відчував спокій і легкість у душі, як ніби хтось зняв із мене величезний тягар. Це видіння змінило мене назавжди. Я більше не звинувачую Бога за те, що відбувається. Я зрозумів, що ми самі відповідаємо за цей світ, за добро і зло в ньому. Війна, ненависть, руйнування – це наші гріхи, наші вибори. Але навіть серед цього жаху Бог завжди поруч, у кожному доброму вчинку, у кожній молитві, у кожній спробі допомогти іншому. Тепер я молюся по-іншому. Я більше не питаю, чому, а прошу сили й мудрості, щоб робити добро навіть тоді, коли навколо темрява. Я допомагаю іншим, волонтерю, підтримую тих, хто втратив надію. І я знаю, навіть у найстрашніші часи світло ніколи не гасне. Воно є в кожному з нас, якщо ми готові побачити його і ділитися ним із іншими. Не звинувачуйте Бога, скажу я вам, а шукайте те світло, яке здатне змінити наш світ. Якщо вас зачепила ця історія або ви знаєте щось подібне, обов'язково поділіться в коментарях. Нам важливо почути вашу думку. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо за вашу підтримку.